А ви знаєте, що таке любить по-русски? Любить по-русски — це не все так однозначно, як вам здається. Це ми, українці, собі знаємо кохати, любити — це робити щось хороше для цієї людини, допомагати їй, підтримувати в незалежності від обставин. Любити — це можна квітку, тварину, ну і, звісно, людину, а близьку людину і поготів. Отже, любіть по-русски. Всі ми знаємо, ми пречудово знаємо говірку від східного сусіда. Бьёт, значит, любит. Отже, не дивуйтеся, що східний сусід бомбить, тероризує, вбиває, насилує, знищує нашу територію, нашу країну, нашу Україну. Він просто любить її. Ех, не розумієте ви загадочную русскую душу. Шлях би її трафив.